Як зробити декоративний папір з серветки? Ось такий. Беремо А3 формат, серветку, харчову плівку і праску. Серветку розкладаємо і знімаємо, беремо перший верхній шар серветки. Верхній шар серветки ми відокремили. Беремо аркуш паперу, харчову плівку, розтягуємо харчову плівку, накладаємо серветку і прасуємо. І в нас вийде ось такий декоративний папір, що значно допоможе зекономити.